Привіт-привіт, малята! Чарівним лісом ми ходили, та дику тваринку у ньому зустріли. А кого? Відгадайте. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Дітки, хто це? Білочка, молодці! Вона з вами вітається. Привіт із лісу, малята! Дітки, а ви передайте свої вітання білочці. Добре. Я трішки вам розповім про білочку. Ця білочка в літньому вбранні. У неї блискуче хутро рудого забарвлення, довгі пасма на вушках і дуже пухнастий хвіст. Звичайні білки живуть скрізь, де зустрічаються хвойні ліси, в якому переважно ростуть сосни, ялини та інші хвойні дерева. Восени білка змінює рідкісне літнє хутро на більш щільне, тепле, і змінює вона його до світло-сірого кольору. Хвіст в неї стає пухнастішим і лапи вкриваються товстим хутром. На лапках у неї дуже міцні кігті, якими вона може спокійно чіплятися за дерева, збирати собі їжу та захищатися. І саме зараз ми з вами прочитаємо віршик Галини Демченко «Білочка». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, ось така гарна білочка нам зустрілась. Дітки, а ви знали, що для розвитку пам'яті бажано вивчати віршечки? Що ми з вами зробимо, але спочатку відпочинемо, виконаємо вправу «Веселі долоньки». Малята, як гарно у вас вийшло, навіть білочка задоволена. Та спробуємо за допомогою мнемотаблиці вивчити з вами віршик. Ми таке вже з вами раніше робили. За допомогою зображень будемо намагатися запам'ятати слова. Дітки, повторюйте слова за мною. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки. Спробуємо повторити віршик за великим зображенням. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, які ж ви розумнички! Білочка також задоволена, вона навіть сфотографувалась. Але вона не може тепер знайти маленьке фото, на якому таке ж саме зображення, як на великій картинці. Давайте допоможемо їй відшукати маленьке фото. А, ось де воно. Дякую, малята. А то тут тільки одні білочки, можна й розгубитися. Та білочці вже час бігти додому, обідати, тому що вона вже зголодніла. Та вона каже, що хоче, щоб ви вивчили віршечок та прийшли до неї в ліс із смаколиками, а це її улюблені горішки, та розповіли їй віршечок. Та вона з вами прощається. До нових зустрічей, малята! Хай щастить!